Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Кожен з нас, і в тому числі я, для початку, як тільки пробував заробити гроші в інтернеті, старався знайти способи заробітку, де можна заробити гроші, але мінімум ризиків, або взагалі, щоб без ризиків, тобто з повного нуля пробувати заробити гроші.
Обдурила весь світ, весь світ, люди, от вам хрест Божий!
Біткоін поновлює свій історичний максимум. Таким чином, дуже багато нової інформації, нових проєктів, які дають нам можливість заробити абсолютно без наших вкладень. А саме головне, ми можемо просто грати в ігри, використовуючи всього-навсього наш смартфон і на цьому заробляти гроші, виводити на свою біржу або на наш Trust Wallet чи MetaMask гаманець, фіксувати прибуток в доларах і далі тратити гроші, куди вам заманеться.
Давай гроші, йду за чекушку.
В цьому відео я вам детально розкажу про проект, де я вже зафіксував прибуток в доларах, тобто вивів з цього проекту гроші, він регулярно виплачує. Нема такого, що скамлять того чи іншого користувача вибірково, знову ж таки, що заробив там 100 чи 200 чи 300 доларів. Виплати регулярно приходять. Виводив я 2-3 місяці тому також там більше ніж 500 доларів, абсолютно без ваших вкладень, без ризиків втратити гроші якісь там, тобто не потрібно інвестувати туди гроші і переживати, що десь там ті гроші кудись пропадуть чи знеціняться і тому подібне. Тож вам приємного перегляду, якщо цікавий такий спосіб заробітку, додивляйтеся відео від початку до кінця, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Так, одразу кажу наперед, для тих, які зараз почнуть бігти в коментарях і писати, та ти нічого з цього не зробиш, ти тільки заробляєш на рефералах. Так, багато з чого я заробляю за допомогою своїх рефералів.
No, God! No, God, please, no! No!
Ні для кого не секрет, в мене їх зараз на даний момент багато, адже було декілька відео на моєму YouTube каналі про даний проект, там залишав своє реферальне посилання. Люди по ньому реєструвалися, таким чином я заробляю відсоток з того, що заробляють мої реферали. Але знову ж таки, ніхто вам не забороняє піти створити свій TikTok аккаунт, лити трафік на дану гру, наприклад, скажімо так, в загальному тільки на дану гру. Писати, розказувати, як це працює, як заробляти, як крафтити дані майнінги і тому подібне. Ну, це і так забіг наперед. Друзі, вам ніхто не забороняє так само лити трафік на ту чи іншу гру, на той чи інший проект і заробляти зі своїх рефералів. Якщо ви плачете, що без рефералів зробити не можна, просто підіть і найдіть цих рефералів. Власне, ні для кого не секрет, що так, велику частину мого заробітку приносять мені реферали. Але давайте більш детальніше розберемося, скільки я на даний момент заробляю з даного проекту на повному пасиві. Давайте я перейду до свого телефону. Зараз десь посунусь, наприклад, ось тут буде запис мого екрану. Бачите, що на моєму балансі зараз 236 токенів RollerCoin. Це є внутрішня валюта, яку ми не можемо ніде продати на будь-якій біржі, вона ніде не торгується. Власне, це тільки для того, щоб купляти відеокарти і в лапках, звісно ж, майнити дану криптовалюту, яку ми собі виберемо. Тож бачимо, що у мене зараз заряд на мінімуму, взагалі на нулю, і дані відеокарти не працюють. Тож я хочу поновити, а на моєму балансі зараз немає енергії. Для цього натискаю ось цю стрілочку, переходжу в магазин і куплю собі зараз трошки енергії. Давайте за 10 штук куплю. Купляю 9, натискаємо купити. Все, я купив дану енергію, переходжу назад. Все, ось цю електроенергію я поновив і зараз у мене вже має все працювати. Давайте я оновлю. І бачимо в моєму аккаунті ось така швидкість. Знову ж таки, я тільки недавно почав в цьому розбиратись. 2-3 місяці тому мені написав мій підписник і сказав, що я взагалі не по цій стратегії йду, адже маючи ось ці гроші, які в мене, тобто RollerCoin на моєму балансі, я міг вже набагато більше заробляти, адже там краще крафтити ось ці відеокарти, вони приносять набагато більший дохід і тому подібне. Зараз ми розберемося, більш детальніше розкажу. Тож бачимо, у мене є три кімнати. На даний момент ось такі полички, я вже купляю нові, тобто вони там дають більший відсоток до прибутку. Друга кімнатка і третя. Знову ж таки, повернемось, давайте назад. Як тут заробляти з повного нуля? Насамперед, тут є ось такі ігри, перейшовши до вкладки Game, і якщо ви тільки зареєструвалися, ви можете грати ігри, проходити певний рівень, і вам за це даватимуть ось ці гігахеші, які майнять криптовалюту. Тобто ми натискаємо старт, і тут потрібно ловити ось цю криптовалюту. Ось ви бачите, я виграв дану гру, прискорив, мені дали за це 1200 поінтів і ось таку кількість швидкості. Натискаємо конвертувати швидкість і переходимо назад. Натискаємо підтвердити, Go to Home. Ось, власне, швидкість додалася. Знову ж таки, у мене це не буде дуже сильно помітно, адже у мене є дуже багато ось цих відеокарт, які на пасиві мені майнять, якщо у мене включена та вистачає електроенергії. Це один із способів для початку стартувати без вкладень в даному проєкті. Наступний спосіб у нас є внизу ось ці завдання. Бачимо, що кожного дня і також кожної неділі є ось ці завдання, за що нам даватимуть ось ці токени RLT. Після того нам потрібно перейти в меню і натискаємо Сезон Store. І бачимо, що за ось ці жовті RST токени ми можемо купляти дані бокси. В даних боксах випадають різні запчастини до ось цих відеокарт. Таким чином, назбиравши ось ці запчастини, ми перейдемо в магазин і все це продамо. А продавати ми будемо за токени RLT. Далі за ці токени, власне, ми будемо купляти відеокарти. Після того, як ми зробили ось такий круг, в фіналі на нашому балансі з'являться токени RLT. Після того переходимо знову ж таки в Marketplace, натискаємо Купити, вибираємо тут в фільтрі майнери. Далі налаштовуєте фільтр під свої потреби. Знову ж таки, пробуйте купити відеокарти, де є ось цей бонус ранг, він в подальшому збільшить ваш заробіток при майнингу. Вибираємо кількість гігахеш в тій чи іншій відеокарті і також яка ціна буде в RLT. Наприклад, це ось так. Натискаємо ОК. Ось і дивимося, що ми з цього можемо купити. Бачимо, ось такі є відеокарти, знову ж таки, по 2 RLT, по 13 RLT і більше ніж 700 тисяч хеш. Чи як правильно прочитати, ось ця відеокарта буде вам приносити на повному пасиві. І коштує на всього 13 RLT, які ми можемо заробити з повного нуля. Я зараз куплю якусь іншу відеокарту, яка трошки буде потужніша, і покажу, як це все далі ставити для того, щоб вам приносили дохід. Ось знайшов непогану відеокарту, яка коштує 210 RLT токенів. Ось така символічна з пасхальними яйцями, натискаю на неї. Далі вибираємо Buy, купити, підтверджуємо все це. Бачимо, додатково мені зразу даються ось такі відеокарти, знову ж таки, там відеокарти і ті полички різні, натискаємо підтвердити, повертаємось назад, натискаємо Home, далі натискаємо ось цю стрілочку, є наш гараж чи портфель, як правильно називається. Ось, і вибираємо цю карту та переносимо, власне, вже на поличку для майнингу. Зараз бачимо, що у мене ранг вгорі в правому верхньому кутику 4322 місце. Давайте я оновлю і подивимося, який зараз буде ранг. І зараз бачимо, що ранг збільшився, тобто я піднявся на 400 там з чимось цих місць, зараз 3978 місце у мене в загальному світовому рейтингу. Друзі, ця інформація для тих, хто любить активно створювати декілька аккаунтів, тобто робити ферми. Для цього, як правило, потрібно використовувати проксі-сервер, адже в 99% вас просто заблокують. Тому хочу вам порекомендувати досить надійний сервіс ProxyLine. А саме головне те, що тут максимально швидко все працює, не підвисає і так далі. Стабільно працює сервер, дуже багато країн в наявності, ви можете підключитися як в Америці, так і в Нідерландах і тому подібне. Якщо ви вже користуєтесь іншими сервісами, перейшовши на сайт ProxyLine, ви глянете, що тут досить таки приємні ціни для користування сервісом. Присутня цілодобова підтримка, тож як з'являться питання, звертайтесь, вам допоможуть. Ну і найприємніше, тут є гарантія та 100% повернення коштів протягом 48 годин. Посилання на сервіс, яким користуюсь власне я сам, залишаю в описі під відео. Плюс для своїх підписників я вибив промокод на 5% знижки користування сервісом. Посилання на ProxyLine залишаю в описі під відео. Ось так це все працює. Знову ж таки, абсолютно без вкладень, жодної копійки я сюди не вкладав, не купляв дані токени, все це заробляв я з повного нуля. Знову ж таки, завдяки, власне, і рефералам. Тут є реферальна система. Для того, щоб взяти своє реферальне посилання, натискаємо на своє лого в правому верхньому кутику, натискаємо реферальна програма і бачимо, що у мене загалом зараз 4514 рефералів. Це дуже багато. Кожен з них, звісно, це не всі активні, там активні, напевно, що 10-20%, але все одно вони мені на повному пасиві приносять прибуток. Який прибуток? Зараз я вам покажу.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Недавно я виводив з даного проекту токени, адже там недавно поновили вивід в токені TRX. В попередньому відео, коли я виводив з даного проекту, десь тут картинка, можете прийти подивитися, там не було можливості вивести ось ці токени TRX. На даний момент знову поновили, і я їх спокійно вивів. Знову ж таки, зараз десь тут я прискорив запис екрану, і кожен токен я показував, що я виводив, і потім я все це виводив на біржу Binance, всі ці скрини ви бачите. І за місяць чи два я з даного проекту знову ж таки заказав чергову виплату там до 500 доларів, 420 чи 450 доларів, якщо не помиляюся, зараз на скрінах ви все це можете підрахувати, скільки там в доларах. Знову ж таки, чекаю, не продаю ці токени, буду фіксувати, коли там буде ще прибуток там плюс 20% до їхньої вартості, і можливо вийде зафіксувати там плюс 500 з чимось доларів. Також тут ще можна крафтити відеокарти, таким чином можна подвоювати нашу швидкість, знову ж таки, все залежить від тої чи іншої відеокарти. Для цього натискаємо меню, переходимо в Storage, тобто наш гараж. Тут є меню з ось цим ключиком, натискаємо на нього, гортаємо вниз, вибираємо майнери і бачимо, що ми можемо закрафтити ту чи іншу відеокарту, і вона буде нам приносити більше гігахеш. Якщо взяти по мінімуму, тобто в мене є ось ця малесенька відеокарта, вона має всього 6000 хеш ось цих. Ось, якщо я скрафчу, для крафту тут потрібно всього мати ось таких дві відеокарти, далі ось таких 47 вентиляторів, далі ось цих плат і ось цих дротиків. Ну, знову ж таки, це все для прикладу. Натискаємо скрафтити, ну давайте для прикладу натисну, ось я скрафтив. І таким чином у мене з двох відеокарт появилась одна, але вона майнить у 3 рази швидше, майже у 3 рази швидше, ніж майнила одна. І плюс додається ось цей бонус Power, у мене було 0, а тепер буде 0,08. Це небагато, знову ж таки, тобто потрібно шукати відеокарти, які вам будуть вигідні для крафту, тому що ви за крафт також платите певну комісію. Давайте горнемо вниз. Для більш кращих відеокарт, які у вас є, потрібні вже ось ці запчастини, ось ці зелені кулери, там ці плати і ці дротики, знову ж таки, вже вони коштують набагато дорожче, але це набагато ефективніше. Якщо у вас у вашому гаражі, скажімо так, стоять, ну давайте я вам покажу, бачу, у мене є ось такі відеокарти, які просто стоять, я їх не виставляю на полки, тому що немає сенсу, у них дуже малесенька швидкість. Для мене, знову ж таки, у вас може бути все по-різному. Ми переходимо в меню, натискаємо Marketplace, знову ж таки, продати. Вибираємо, що я хочу продати майнери в підменю, і бачимо, що в мене відображаються всі ці відеокарти, які зараз є в рюкзаку чи в гаражі, називайте як хочете. Якщо у вас відеокарти стоять на стелажах, вони тут не відображатимуться, тому що вони зараз працюють і майнять вам ту чи іншу криптовалюту. А все, що в гаражі не працює, ви можете перейти та продати. Бачимо, що зараз ось ці відеокарти дуже малесенькі, їх продати не можна, ну чомусь не можна. Ви недавно бачили, як я заказував виплати, всі ці скрини ви бачили, що на мою біржу Binance вони прийшли, а тепер покажу детально, як вивести звідси ту чи іншу криптовалюту. Для цього переходимо в гаманець, переходимо до токену, який ми хочемо вивести. Для прикладу, давайте буду виводити доки. Натискаємо Withdraw, тобто я хочу вивести. У вкладці адрес вказуємо, куди ми хочемо виводити. Для цього переходимо на біржу Binance або на ваш Trust Wallet чи MetaMask гаманець, вибираємо мережу Dogecoin, вставляємо, підтверджуємо, вводимо суму, яку ми хочемо вивести. На даний момент мінімальна сума для виводу в Dogecoin це є 50 токенів. І після того натискаємо просто Withdraw. На вашу пошту приходить код, ви його вставляєте і все, токени ви відправили. Залежно від нагрузки тої чи іншої мережі, токени приходять там від 24 годин там до 3 днів. По-різному було, що BNB пройшло буквально за 2 години, а ефір прийшов там набагато пізніше, там щось буквально за 1,5 чи 2 дня. Як вивести детально, я показав. Тепер перейдемо знову ж таки на головну сторіночку. Після того, як у вас вже появилась, наприклад, відеокарта, у вас з'являється ось ця швидкість, яку ви бачите на своєму екрані. Якщо натиснути більш детальніше, тобто ось цю стрілочку вниз, бачимо, що вся ця швидкість, яка у мене є, майнить на 100% токен Solana. Для того, щоб змінити ось ці налаштування, натискаємо Split Power, і тут є всі ці токени, які ви можете майнити. Знову ж таки, якщо ви тільки починаєте, я всім рекомендую просто перейти, де вкладка RLT, токен ось цей RLT, натискаємо 100%, окей, але тут, де в мене Solana, ось я зменшу до нуля, натискаю готово. І тепер натискаю зберегти. Обов'язково зберігайте, в тому випадку, якщо ви просто повернетесь назад, це не збережеться. Натискаю Save. Ось я зберіг. Тепер знову ж таки натискаю ось цю стрілочку вниз і бачимо, що 100% моєї енергії зараз майнять токен RLT. Ви можете вибрати, що 50% будете майнити, наприклад, Dogecoin, а 50% біткоїну. Це вже все залежить від ваших потреб, як хочете, так собі і налаштовуйте. Ось такий цікавий проект, друзі, вирішувати вам, чи залізати в нього чи ні, але якщо у вас є безліч часу, ви можете грати в дані ігри, розвиватись в даному проекті, плюс додатково всім рекомендую далі брати та шукати рефералів для того, щоб також додатково заробляти на пасиві з них. Берете, створюєте TikTok аккаунт, є зараз дуже багато груп по заробітку в Фейсбуці, там не банять, тобто можете детально описати даний проект, не просто скинути посилання і забити на це, так? Люди просто прогорнуть повз, адже нічого не зрозуміло, що за посилання і тому подібне. Описуєте детально проект, скидаєте скрін якоїсь виплати, можете навіть взяти скрін виплати моєї, перегорнули назад, зупинили відео, зробили скріншот, закинули у Facebook, маєте вже там тих 10-20 рефералів. В подальшому це може бути і 1000, і 2000 рефералів, так як у мене. Якщо у вас то чи інше відео на TikTok вистрелить, залишили своє реферальне посилання, ось і все. Маєте потім в подальшому, поки люди заробляють тут на даному проекті, ви маєте певний заробіток, певний відсоток з них. Я не буду зараз, звісно, обіцяти золоті гори. В попередньому відео я просто забув сказати про реферальну програму. Всі вже там сказали, ой, та там ти заробив там з тої реферальної програми, без цього заробити ніяк. Друзі, люди ще тоді на початку даного проекту, які заробляли дані RLT, постійно реінвестували, тобто у них на 100% заробіток з майнингу це був токен RLT, реінвестували, постійно купляли Дані відеокарти зараз розвиваються, крафтять, і можете подивитись на тих людей, які зараз в топі, які в них там відеокарти. Я думаю, що цілком реально виносити з даного проекту там тих 10-20 доларів в місяць і потім тратити чи інвестувати, вкладати в якусь іншу криптовалюту і так далі. Тобто розвиватися в даному полі. Я не хочу затягувати це відео зараз там на півгодини і більше. Просто потрібно грати ігри для початку у вкладці Game, далі виконувати завдання, отримувати ці лутбокси, продаємо їх в маркетплейсі, отримуємо за це RLT, за ці RLT купляємо відеокарти, які будуть нам на повному пасиві майнити, коли в нас буде включена електроенергія. В лапках, звісно. Знову ж таки, ніякого навантаження на ваш телефон тут взагалі немає. Це є віртуальний майнинг. Ви нічого не поломите, телефон у вас не вибухне і тому подібне. Вам дякую, що дивились відео до цього моменту. Ну і вже як традиція, три найкращих коменти, які наберуть найбільше вподобайок, отримують за це гроші від мене. Також це відео має вийти напередодні Пасхи, тож бажаю вам гарно відсвяткувати, смачної Пасхи та мирного неба. І до наступного відео.